Всім привіт! Мене звати Кирило, я тренер зі стажем більше десяти років. Сьогодні хотів розкрити тему, як перший похід у зал. Що для цього треба, які в нас страхи і все інше. Перше – це знайти зал, який буде знаходитись поруч з вашим будинком або поруч з роботою. Щоб нам було зручно і по часу, і недовго добиратись, бо якщо ми будемо їхати як в інше місце, то згодом ми просто перестанемо туди ходити. Так, другий пункт – це в нас що вдягнути до залу. Нам потрібен просто комфортний одяг, в якому нам буде зручно займатись. Нам потрібне комфортне взуття, це кросівки або кеди. Це ні в коєму разі не тапці, не, не, не щось таке, бо можемо отримати травму. Третій пункт в нас – це мотивація. Нам треба знайти мотивацію, яка буде нас гнати в зал. Це може бути наші результати спочатку, але ще є мотивація така. Ви можете, це може бути спорт з кимось, це все що завгодно. Подивитись на ваших улюблених супергероїв, щось взяти з цього, подивитись на акторів, як ви хочете виглядати загалом в майбутньому. Це може бути гарною мотивацією. Мотивація нам дуже-дуже-дуже потрібна. Плюс ви будете себе гарно ще почувати. Це як окремо, як ще й додаткова якийсь плюс мотивації. Ще у людей є такий страх, як чи треба мати спеціальну підготовку перед походом в зал, як я виглядаю, чи будуть на мене дивитись інші люди. Не треба. Будь-яка людина або худа, або з зайвою вагою може прийти і записатись на тренування. Під це я б рекомендував взяти ще тренера персонального, який розпише харчування, який розпише тренування загалом, там комплекс БАДів. Можливо, вам треба буде піти здати аналізи ще, це теж одна із важливих речей. Тут ми переходимо ще до питання страху користування тренажерами. Бо більшість людей, коли приходять, вони бачать незнайомі тренажери і просто обходять їх стороною і там роблять, якщо це хлопці, це умовно йде тренування біцепса і грудних. При тому люди починають з біцепса, це теж помилка завжди, тренування з маленьких груп м'язів. Для того в залах є чергові тренери, до яких ми можемо підійти і, і спитати будь-яке питання. Тут теж треба себе переборювати, підходити, питати. Плюс є люди в залі, які вже давно займаються, яких теж можна щось попитати. Наступним пунктом йде питання, чи варто брати персонального тренера. Я одразу кажу, що варто, бо тренер вам розбере усе. Ви скажете, які у вас є протипоказання, він підбере під них вправи, він підбере харчування, це теж головне. Більшість нашої роботи складається вдома. Це харчування, це БАДи, це все інше. Він підбере кількість кардіо, яке нам потрібно під наші цілі. Тому я дуже раджу, якщо у вас є гроші, брати персонального тренера. Далі якраз переходимо до пункту, чи безпечно тренуватися з моїм здоров'ям і протипоказання. Багато людей, вони не обстежені у нас в країні, тобто нам треба знати, да, умовно, ви йдете в зал, але кожної другої, третьої людини вже є проблеми. Або з коліном, або зі спиною, або ще щось. Частіше всього ви будете шукати в Гуглі таке запитання, як Як накачатись, вам буде вибивати, робіть базу, це станова тяга, це присід, це жим. Але новачку я не рекомендую робити ні станову тягу, ні присід з вагою. Для початку треба просто присідати зі своєю вагою, не треба брати штангу, поки ви не знаєте, що у вас зі спиною, є, є, є якісь протипоказання і все інше. І поки не буде ідеальної техніки. Плюс станову загалом новачкам не раджу. Ще одне питання. Багато хто задається одразу питанням, коли приходить до залу, скільки часу в мене займе моє перетворення, або скільки я буду йти до цілі. Ну, це залежить від ситуації, від цілі і від того, як буде викладатись ця людина. Я би ставив маленькі цілі і робив заміри. Заміри – це ключове. Це будь-яка людина перед походом в зал повинна зробити заміри і фото, наприклад, фото спереду, збоку і ззаду. Тобто у вас буде ще один плюсик для мотивації в тому, що у вас будуть фото і заміри до того, як ви почали. Потім кожен тиждень знову робити ці заміри. Що вам треба поміряти? Давайте так. Це біцепс. Біцепс ми напрягаємо, коли міряємо. Це груди, це живіт, це талія, це ноги і литки. І сідниці можна ще поміряти. От цього буде достатньо. Плюс ваша вага. І потім раз на тиждень натощак ми встаємо і заміряємось. І робимо для себе цей звіт. І це і буде наша головна мотивація. Наступний пункт буде харчування. Харчування – це дуже важливо. Якщо ви плануєте брати тренера, то він вам, звісно, допоможе. Якщо у вас немає коштів, є декілька порад. Ви можете заходити до нас на канал, де ми безкоштовно допомагаємо усім, або пошукати в інтернеті допомоги, хоча б якось. Зараз є чат джі пі ті, який теж може допомагати хоч трошки. Так що всім раджу спочатку зайнятися, зробити собі збалансоване харчування. Наступний пункт – це тренування. Перед тим, як піти в зал, ви вже повинні мати план тренування. То ви, коли вже приходите до залу, ви знаєте, що робити. Ви не ходите від тренажера до тренажера, ви вже все підготовані, прийшли і зробили план. Ключова помилка в цьому може бути це або спліт-тренування для новачка. Як на мене, спліт-тренування новачку ніяк не підходить. Новачку я би порадив full-body тренування, бо пропрацьовується все тіло, на відміну від спліт-тренувань. Також новачкам раджу робити розминку перед тренуванням і одразу подивитись, як її робити. Багато відео є на YouTube, можна знайти, або спитайте в чата джі пі ті. Нам зав-, нам завжди треба робити спочатку великі групи м'язів. Це що таке? Це ноги, це груди, це спина. Тобто маленькі групи – це вже руки, да, біцепс, трицепс. Я знаю, що всі люблять качати біцепс, трицепс, але е, на початку новачку загалом не треба їх качати. Вони і так будуть працювати, коли ми робимо спину або груди. Тобто ми робимо груди, працює трицепс, робимо спину, працює біцепс. То робіть великі групи м'язів, перший місяць. І не робіть окремо руки. Ще дуже важлива річ – це поснідати, да, або там пообідати перед залом. Тобто за півтори, за дві години до залу ми повинні поїсти. На голодний шлунок ні в коєму разі не приходимо. Буде погано, буде тошнити і все інше. Кардіо. Кардіо ми можемо робити натощак, але перед таким кардіо хоча б пів яйця треба з'їсти. Ще у новачків є така помилка – це брати велику вагу. Завжди хочеться, кожній людині хочеться змагатись, да, з кимось, самим собою, казати, я жму сотку і все інше. Але на першому тренуванні це не потрібно робити. На першому тренуванні нам треба просто взяти помірну вагу, яку ми будемо робити з правильною технікою. Техніка – це в нас головне. Спочатку навчитися робити правильну техніку, після того ваги самі прийдуть. На цьому все. Якщо у вас є якісь питання, да, по залу, або хочете, щоб ми розібрали якусь тему, пишіть це в коментарях. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступному відео.